Я добре пам'ятаю на початку, коли люди, українці, які приїжджали в Канаду, говорили про те, що Канада велика країна, Канаді дуже сильно потрібні іммігранти, люди, і тому Канада так пускає нас такою кількістю, бо не просто так пускає, а пускає, щоб потім видати піар, щоб потім дати можливість тут залишитися. І ще деякі українці говорили, що будуть просити нас залишитися, будуть нас тримати за нашу руку і не будуть нас випускати з Канади, бо Канаді потрібні українці і так далі. Звісно, що українці потрібні Канаді, урядовці це визнали. Урядовці визнали, що українці зробили хороший та великий внесок теж в розвиток економіки Канади, і не тільки економіки Канади, європейських країн. Люди, українці переважно працюють, майже всі, хто приїхав в Канаду, працюють, не сидять на соцвиплатах, сплачують податки. Уряд від того тільки виграє, але проблема з тим, що в Канаді дуже складно зараз українцям залишитися. В деяких українців паспорт вже доходить до кінця, і людям просто не можуть собі продовжити паспорт. Деякі люди вже чекають на піар, на документи рік, півроку, і потім їм приходять різні документи назад, відмови, що вони щось неправильно були заповнили, що їм треба ще деякі документи додати на перевірку, і їхній час просто підходить до кінця. І я вам прикріплю пару статтів, що зараз тут в пресі пишуть Канаді. Українці вийшли в пресу достукатись до преси, щоб преса допомогла, щоб до уряду канадського трошки достукатись, щоб допомогти українцям продовжити всі ці виплати, продовжити всі ці допомоги, бо все підходить до кінця. Зараз українцям до 31 березня ще можна податися на 3 додаткових роки на продовження їхнього тимчасового робочого візи, та також можна податися і отримати додатковий study permit, тобто на навчання ще можна на 3 роки податися. Багато людей хочуть цим скористатися, і тому я вам рекомендую, нагадую цим скористатися прямо зараз, щоб ви мали можливість залишитися в Канаді і ще мати додаткові 3 роки, щоб тут, можна так сказати, всістися і, можливо, отримати піар. Бо зараз всі квоти абсолютно вже прийшли до кінця, не всім людям видають піар. Українцям за останній рік видали приблизно 15 до 16 тисяч особам, тобто це не є дуже велика цифра, враховуючи, що тільки в Канаду приїхало 300 тисяч з копійкою українців по CUAET, і до того ще приїхало українці, звісно, приїжджали і продовжили приїжджати по інших різних візах. Тобто, в принципі, цифра не дуже така вражаюча, і чим довше ви чекаєте, з кожним роком, з кожним роком місця ще менше і менше буде на те, щоб отримати піар. І от зараз люди почали писати мені, писати Президентам українського конгресу, просити допомогу, говорити про те, що треба щось робити, бо треба продовжити цю допомогу українцям потрібно, бо українці втратять безкоштовну можливість вчити англійську мову, безкоштовні проїзди на автобуси. Багато пільг дуже втратять. І ці пільги в такій дорогій країні, як Канада, справді допомагають, бо багато людей говорять, що о, там Канада недостатньо допомагає українцям. Повірте, може, Канада і одноразово дала виплати, фінансові виплати, але тут в Канаді навіть українці, які, наприклад, вчаться і ходять вчити англійську мову, їм уряд теж платить $700, деяким $600 в місяць. Це невеликі гроші, але це безкоштовні гроші, які вам дають. І також різні пільги, наприклад, піти в спортзал, там вам знижку дають деяким безкоштовно, там в басейни ходити, в різні там деякі музеї давали. Тобто і українцям, новоприбулим, дуже сильно допомогла громада та самі канадці, видаючи багато безкоштовних речей. Тобто не треба дуже сильно там наговорити, що Канада замало робить для українців. Проблема зараз в Канаді, що зараз Канада не може більше фокусуватися так на українцях. Якщо 3 роки тому ще можна було багато чого скрити і не було все так видно на публічному рівні, зараз це все дуже сильно і категорично видно на публічному рівні. І канадський уряд працює над тим, щоб зменшити всі ці квоти, наскільки можна отримати піару людям видавати. Також розуміючи, що Канада не тільки є для українців, Канада є для абсолютно любих національностей з любого куточку світу. І Канада скорочує, закручує всі ці гайки, і українці просто зараз просять, бо багато українців бачать, що в Україні ще далеко до завершення, багато українців вже покупляли житло, автомобілі, мають роботи. І їм неспокійно в душі, їм неспокійно, вони просять допомоги. І я це відео знімаю для того, щоб якщо від мене є якась допомога, яку я можу допомогти, чи поширити якісь петиції, потрібно збирати петиції, підписи до уряду, канадського уряду, просити за те, щоб допомогти українцям, щоб продовжили, можливо, ще статус трошки, щоб після 31 березня, щоб українці ще мали можливість до цих всіх безкоштовних виплат, щоб їм допомогти трошки тримати в балансі їхні витрати, і рано чи пізно, можливо, деяким українцям і вийде. Але навіть українці, які подаються зараз на те, щоб продовжити свій Open Work Permit тут в Канаді, їм теж приходить деяким відмова, і вони навіть не розуміють, що їм далі робити після цього. Тобто в 2025 році, для вашого прикладу, Канаду приблизно може покинути 5 мільйонів різних людей з різних куточків світу, тому що їхні або тимчасовий захист, або візи, або все приходить до кінця, і продовжити вони цього абсолютно не можуть. Тобто ви собі уявіть, І в ті 5 мільйонів попадають тисячі тисячі наших українців так само. Зараз Конгрес українців тут в Канаді кличе і пробує достукатися до уряду Канади, щоб українцям допомогли, щоб українці просто так не забували. І самі українці жаліються на те, що в Канаді немає достатньо цих шляхів, таких нормальних, потенційних, через які легко, досить доступно отримати піар. І нема нічого легкого в цьому світі, а найбільша проблема українців то те, що вони думають, можливо би був якийсь добрий шлях створити, який суто йде від CUAET візи, і що українці, які, наприклад, пропрацювали там специфічну годину, що їм не треба було вибирати специфічний шлях або набирати специфічну кількість балів, щоб податися на піар, а просто щоб був такий шлях, щоб всі могли податися. І якщо все підходить, якщо всі документи надаються, то просто щоб їм дали можливість залишитися. Бо українці, які тут є, працюють дуже складно, вони дійсно цього заслуговують, вони не сидять просто і не чекають якихось поблажок. Люди хочуть допомогти Канаді, вони хочуть, щоб Канада тільки кращою стала. І Канаді потрібно, щоб люди, які дійсно мають бажання тут залишатися, тут були і продовжували жити в цій прекрасній країні. Знаєте, друзі, мені прикро, бо це дійсно така ситуація, за яке мене серце береться, бо я розумію, наскільки це неспокійно цим людям зараз в такому жити в ситуації, не знаючи, що буде завтра і не розуміючи, в чому найбільша проблема. Але зараз в Канаді не є легко залишитися. Я з самого початку своїм підписникам і вам, друзі, розповідав про те, що треба вже прямо зараз діяти, ще в 2022 році. Абсолютно думати, як ви будете тут залишатися, поки є можливість. Навіть зараз ще є шанс, якщо ви будете рухатися, не сидіти і не переживати, і не очікувати невідомо чого. Дякую, що додивились цей відеоролик до кінця. Надіюсь, відеоролик вийшов класний, цікавий, інформативний. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.